Хотів сказати вам одне, що, звичайно, можна звинувачувати владу і, е, наприклад, все посилатися на владу, на бездіяльність, але я рахую, що рухатись буде справа виключно тоді, коли крім звинувачень кожен повірить в себе і повірить в свої сили, і буде діяти. Тоді буде формуватись дійсно відповідальне суспільство, тоді дійсно люди будуть е, своїми вчинками показувати. Є люди, які бояться, я їх теж не звинувачую. Я, наприклад, розумію, чому експерти усіх експертних установ мовчать, тому що їм керівництво погрожує зняттям броні, причому не, ну, не приховуючи це, діючи абсолютно відкрито, ну, навіть страх, страх взагалі втратили. І тому ці люди бояться, я їх розумію, але я не із тих і хочу довести справу до кінця. Корисливі наміри, або дійсно я б вчинив би якісь вчинки протизаконні, мені б совість моя не, не дозволила б вести взагалі публічно е, і поплюжити, наприклад, і себе, і службу. Ні, я, знову ж таки, повторюсь, я не йду проти системи. Я намагаюся своїми діями покращити її, тому що я допускаю, що в певний період часу, навіть якщо взяти еволюційний контекст, розвиток відбувається тоді, коли відбувається мутація. Тобто, коли ще старе постійне тримається на одному рівні, розвитку немає. Тоді, відповідно, природа втручається в геном і починає, починає на рівні Д Н К відбуватися мутація. Таким чином проходить еволюція. І таким чином відбувається розвиток. І саме я в цьому контексті хочу своїми зусиллями допомогти або направити на належний рівень. І навіть якщо, навіть якщо в даний момент у мене нічого не вийде, все одно вже є побочна реакція. Перше, це експертам підняли вже зарплати, бо вони бояться по іншим установам, що, не дай Бог, хтось такий ще сміливчик знайдеться. Це вже плюс. Експертів перестали понаднормово залучати без наказів. Це доброго дня. Це теж плюс. Далі почали цінувати роботу експертів, почали їх поважати, почали розуміти, що вони не тварини, що вони не раби, а що вони люди. І керівники почали розуміти, що е, вони просто адміністратори.
Вам подзвонили, вот, і яка сума? Де це було?
Е, вони звичайні адміністратори. Якщо керівник має відповідну якусь освіту професійну і робить даш, честь йому і хвала. Але якщо він не має ніякої освіти, він повинен тупо налагоджувати роботу. Але для цього треба бути бізнесменом або менеджером. А, на жаль, у нас в країні і бізнесменів, і менеджерів дуже мало, тому що всі, всі ми знаємо, яким чином приходять до, до влади люди. Але я, знову ж таки, я не звинувачую світ, я просто хочу своїм прикладом показати, що змінюватися можна і це треба робити. Да, може все, що хоче бути. Можуть вбити, можуть пресанути, але все далі залежить від кожного з нас, як ми до цього відносимось, як ми це сприймаємо.
Банку, да?
Да. Це до чого цей екскурс в філософію, щоб вам не було